When you're lost on a moonless night, I'll be by your side, be your guiding light. I promise I won't be far behind, I will hold you tight. Mm, when it's cold outside. When you're lost on a moonless night, I'll be by your side, be your guiding light. I promise I won't be far behind, I will hold you tight. Mm, when it's cold outside.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в свій новий влог. Розпочинаю його з прогулянки, тому що у нас ввечері падає сніг, через ніч він лежить, ще вранці лежить, тому що є приморозки, вночі навіть є трішки морозу, а вже до обіду сніг топиться, тому стараюся вранці ще з Крістянком вийти на прогулянку, ще його повозити на саночках, щоб він побігав і порадувався снігом, тому що дуже любить сніг, як дитина. Тому у нас прогулянка сьогодні розпочалась з дев'ятої години вранці. Випустила також собаку нашого Джека. Він також дуже піщить, ось коли ми гуляємо, він також хоче йти гуляти, і Крістяник його просто обожнює, він його настільки любить, що навіть не хоче ходити ні на які прогулянки, він би хотів просто вдома ось бавитись з собакою. Ми також з Крістянком бавимося, він любить, коли собака за ним бігає, або він за собакою бігає. Ну, в загальному, ви розумієте, наскільки він любить собаку, що не можу вам передати. Також дуже любить котиків. Тож випустила також Джека, щоб він побігав, і собаці добре, тому що погуляє, і Крістяник також з ним бігав, бавився. Тож ми разом побавились з Крістяником, побавились в сніжки, покидали, також побавились снігом. Катала Крістянка на саночках, щоб він міг поїздити, тому що невідомо, скільки цей сніг буде ще лежати. Думаю, що це вже йде до весни, тому вже такого великого снігу не буде і доведеться саночки все-таки заховати. І ось бачите, навіть тут видно, що сніг уже топиться, тому що якщо тільки виходить сонечко, воно пригріває і все починає топитись. Ось такі крапельки з'являються на деревах. Дуже мені також це подобається. Така краса природи, стараюсь бачити красу природи в усьому, ось стараюсь придивлятись до природи і а, також стараюсь і вам показати ось цю красу. А, тож зараз я мию машинку. Крістянка уже в минулих відео ми її пилососили, я її не мила тоді, але все-таки вирішила помити сьогодні, тому що припадає вона пилюкою. До речі, досить довго вже стоїть, ми не їздили, і все-таки пилюка осідає, тому потрібно помити, тому що якщо сніг зійде, навіть після обіду, якщо б ми виходили на прогулянку, то дуже негарно виглядає, коли машинка така запилена, і виїжджати кудись по дорозі, їхати, тому вирішила зараз її помити і одразу зарядити.
Вирішила сьогодні помити іграшки Крисянка. Ті іграшки, які можна помити в тазіку, які без батарейок, звичайно, я їх мию, замочила в тазіку. І, і також деякі, які є з батарейками, просто не мию це місце, де є батарейки, можна просто повитирати вологою ганчіркою. Але все-таки всі іграшки, які він мав, які у нього є, я їх всіх сьогодні промила. Не мию їх так часто, але все одно потрібно дитячі іграшки промивати, так само, як ми прибираємо будь-що в кімнаті, приводимо до чистоти, підтримуємо чистоту. І дитячі іграшки також потрібно мити, тому що дитина сама собі іграшок не помиє. А часом щось порозливається, липне або якимись жирними ручками вона буде брати, все западає пилюкою, різний пил осідає, тож потрібно, звичайно, що це все промивати. І ось сьогодні знайшла я цей час, щоб це зробити. Зараз буду змінювати постіль Крисянка, також буду змінювати йому і рушничок чистенький, тому що е, ті речі вже дала йому до прання, ще доведеться мені сьогодні попрати його звичайні речі, ось і в будні, яких він ходить щодня по дому. Тому зараз буду змінювати постіль в ліжечко і все у нього буде вже чистеньке. Постіль в Крисянка змінює так само, як і нашу. Наприклад, якщо нашу змінюю один раз в тиждень, то йому також змінюю один раз в тиждень. Ось, або один раз в півтора тижня. Коли починаю змінювати постіль, щось роблю в ліжечку, він заходить в це ліжечко своє вже, вже там лягає, вже він буде спатки. Ну, постійно в цьому ліжечку. Так само, як і змінюю нашу постіль з чоловіком в нашому ліжку, то він також туди заходить, там лягає. Також йому там подобається, не знаю, чи це що чиста постіль якась інша з'являється, чи просто так йому там подобається, що там щось робиться на цьому ліжку, йому хочеться полежати. Ось тому він постійно в ліжечках, якщо я змінюю постіль. І вирішила ліжко одразу повитирати зі всіх сторін, тому що все рівно припадає пилюкою. Хочу сьогодні попрати також м'які іграшки Крисянка, всі м'які іграшки, які помістяться у мішки для прання. Я їх даю в мішки для прання, вже такі більші іграшки буду завантажувати просто в машинку, щоб вони випрались, тому що м'які іграшки дуже багато пилюки також в себе вбирають, тому потрібно час від часу їх також прати. І, можливо, тими іграшками, якими він уже не бавиться, буду їх просто ховати. Показувала вам одяг ще Крисянка, який мені потрібно сьогодні випрати. І ось такі мішки для прання. Завантажую я одяг такий маленький, дрібненький, щоб він просто в машинці не застрявав десь. Ну, думаю, що кожен з вас розуміє, що, наприклад, біля дверцят, там де гумка, завжди збираються якісь маленькі речі. Ніколи майже не показувала вам, якими порошками перу, вирішила сьогодні поділитися і одразу переложити. Тут у мене є персіл в капсулах, у мене дві баночки залишились під Ленора. В одній баночці у мене вже є і Ленор, і Аріель також в капсулах. І вирішила в другу пусту баночку також переложити капсули Персіл. Але все-таки можу вже сказати, що капсули Ленор мені набагато більше подобаються, ніж капсули Персіл чи капсули Аріель. Тому що дійсно Ленор, він настільки гарно пахне, а мені здається, що там одразу є і ось цей ополіскувач, і порошок. І мені здається, що капсули Ленор вони одразу і перуть, і ополіскують, тому що особисто я ставила завжди на два полоскання, так, переш, два полоскання, плюс третє полоскання окремо ставила з кондиціонером. А тут я вже одразу ставлю три полоскання з Ленором, точніше, і одяг прекрасно і дуже приємно пахне, не можу вам просто передати. Дійсно, якщо хтось з вас не пробував капсулів Ленор, можете самі особисто попробувати, переконатись, мені особисто дуже і дуже подобається. І такого Ленора чомусь в магазинах я особисто не бачу. Купувала його ще на ринку, коли ми були з чоловіком. І не знаю, можливо, коли ми поїдемо на ринок, потрібно буде ще купити. Тому зараз купила цей порошок, який є в магазинах, і почала його перекладати, щоб тут був якийсь порядок. Немає у мене якогось контейнера спеціального для цього порошка, тому вирішила поскладати в те, що маю. Ось такий від Ловела порошок використовую для Крістянка. І від фірми Персіл купила ось такий. Пише там також, що входить сілан. Не знаю, чи він сюди входить чи ні, але до персіла все рівно потрібно додавати додатковий кондиціонер, щоб одяг був і м'якший, і пахнув гарно. Ось тому е, ось такими порошками поки що я користуюсь. Найбільше люблю в капсулах порошки, і мені дуже подобається особливо в капсулах порошок Ленор, як я вже говорила. Ось такий коколіно купила, також використовую. Ну, все-таки далі буду одне й те саме говорити, але Ленор, ополіскувач, кондиціонер мені все рівно подобається більше навіть, ніж Коколіно чи будь-які інші ополіскувачі. Тому що дійсно запах довго зберігається і одяг набагато приємніше пахне і набагато приємніший на дотик. Далі переходимо з вами на кухню, і тут сьогодні готую ребра свинячі, буду їх запікати, додаю приправи, сіль спеціально для маринування, часничок видусила через чеснокодавку, також додаю паприку солодку, паприку гостру, імбир і додаю олії. Все добре натираю. У чеснику стараюсь додати багато, тому що люблю, коли м'ясо пахне таким чесничком.
Ось, і ось так у мене воно виглядає. А маринувалося у мене воно півгодинки, далі вже знімаю фолію і будемо його запікати. Викладаю форму, прикриваю м'яско і буду готувати. В загальному хочу вам сказати, що м'ясо завжди я готую на низьких температурах від ста шістдесяти градусів. А в мене м'ясо може готуватись три-чотири години, тобто навіть дуже довго, п'ять годин, якщо це якась качка, індик, там ще більше годин, шість годин. Тобто я стараюсь м'ясо завжди готувати на дуже низьких температурах, воно дуже гарно стушиться і воно м'яке. Якщо готувати його на таких більших температурах, воно буде твердіше. Я вже переконалась, не знаю, готувала вже багато разів, звичайно, тому що мій чоловік обожнює м'ясо, а тому ми з чоловіком вже не раз пробували, до речі, він також любить дуже готувати і дуже гарно готує. Тому ми завжди м'ясо готуємо на дуже низьких температурах, так і досить довго. І в кінці, коли потрібно вже його запекти, щоб була скоринка така присмажена, гарна, золотиста, то, звичайно, відкриваємо вже ось цю алюмінієву фолію, припікаємо його з однієї сторони, можна перевернути на другу сторону, і тоді вже м'яско виглядає апетитно. Зараз переходжу до готування капусняку. Знаю, що я його вже готувала не один раз, це, напевно, останній раз показую, вже довго його не буду готувати або не буду просто вам показувати. Ось це останній раз, який я сьогодні вирішила приготувати. Тож капусту квашену я завжди виполоскую переважно два рази, можна виполоскати і три рази, в залежності від того, наскільки вона кисла. Також її розрізаю на декілька частин, тому що вона інколи довга, і щоб було просто зручніше їсти. До каструльки вже швидше дала ребро свиняче копчене. Мені дуже подобається особливо ребро давати, а не м'ясо, тому що воно дуже гарно пахне копченостями. Також додаю картоплю і капусту. Через деякий час, коли картопля приготується, я її виймаю окремо в миску, також наливаю оцієї юшки, можна так сказати, з супу, і будемо її блендувати. Також виймаю ребро. Коли воно в мене остигає, я його очищаю. Те м'яско, яке є, звичайно, що будемо давати до капусняку. І картопельку блендуємо разом з цією юшкою. І ось така гладенька, гарна маса в нас виходить, подивіться. І пам'ятаю, що моя бабця ще давала квасолю, вона її також блендувала або перетирала тлучком. Додаємо приправи, це сіль, перець, перець пахучий горошком і приправа до капусняку або приправа до капусти.
Даємо м'яско, підсмажену цибульку з морквою, і в кінці, коли вже суп приготується, капуста буде м'якою, я додаю фасольку з пушки. Червону фасольку, саме червону фасольку, вона мені дуже і дуже подобається. І такий капусняк у нас виходить, мені він дуже подобається, дуже смакує, і ми його дуже і дуже любимо. Я ще забула сказати, що додаю чесничок, можливо, не завжди, але сьогодні його туди додавала. Далі починаємо прибирати в холодильнику. Вирішила сьогодні все не виймати з холодильника, просто протерти полички, які в мене є. У мене немає там багато продуктів, немає багато їжі, але ось такі сліди все-таки залишаються від якихось слоїків. Ну, ви знаєте, завжди, щоб тримати такий порядок в холодильнику, а нам якось не виходить, коли відкриєш холодильник, інколи десь щось поставиться і потім ось такі сліди залишаються. Тобто мені б хотілося дуже мати якийсь порядок в холодильнику, це потрібно спеціальні якісь органайзери, звичайно, замовляти, але якось ще я до цього не дійшла, щоб це все собі організувати. Але в загальному ось на цих дверцятах, які у мене є, я собі так постановила, що тут у мене повинні зберігатись молочні продукти, це молоко, сметана, також майонез, різні соуси у мене зберігаються на маленьких дверцятах в холодильнику. Також у мене різні закрутки внизу стоять на найнижчій поличці, соки, ось які я закручувала на зиму, зараз ми їх п'ємо, відкручую ось ці всі слоїки, відкриваємо салати, різні ось закрутки, які в нас були, тому вони у мене стоять внизу. І ось зараз вирішила також ще промити дві полички, в яких в мене зберігаються овочі і фрукти. Там завжди також не зовсім чисто, хоча завжди перед закупами я стараюсь ці полички все одно протерти, тому що я не можу закладати в полички, в яких щось натрусилося, а там завжди щось натруситься, тому що якийсь бруд, якась земля, завжди щось може бути. Помила зовні холодильник, також там, де лід набирається, тому що інколи є ось такі нальоти біленькі, тому все у мене вже чистенько, так швиденько, на швидку руку, можна сказати, помила цей холодильник. Зараз досипаю всі мої крупи, які закінчилися. У мене макарон, рис, гречка, мука, цукор. Також для крестьянка каші закінчилась. Ну, в загальному ось все, що у мене закінчилось, вирішила таки попересипати. І продукти, які у мене були швидше висипані, я їх окремо пересипаю ось цю червону миску, засипаю спочатку свіжий продукт, а вже зверху висипаю ті продукти, можна сказати, старіші, щоб їх використати в першу чергу. Це принцип FIFO, Колись, коли я працювала в закладі харчування, так називалося принцип ФІФО, тобто використовуємо спочатку ті продукти, які були куплені або приготовлені швидше, а пізніше вже видаємо і використовуємо ті продукти, які були куплені, а як то новіші, можна сказати. Положила три в одному в органайзер, також засипаю каву в зернах. До речі, каву в зернах ще привозила нам наша мама, моя мама, точніше, <laughs> коли приїжджала на день народження Крисянка, вона привезла нам декілька кав. І ось така кава старого Львова, віденська кава, фірма називається, там працювала колись моя сестра. І можна було взяти свіжу каву, навіть ще тепленьку, запаковану в ці упаковки. І ось таку свіженьку каву нам привезли з старого Львова. Ось ця вишнева упаковка, вишневі ось такі полоски, яка має. Вона така найміцніша кава і, напевно, найкраще, що мені вона сподобалась, якщо хтось любить міцну каву. Також від віденської кави була ще кава ароматична, яка дуже приємно пахла чи шоколадом, я вже не пам'ятаю, чи карамелю, але вона вже слабша. Це для людей, таких любителів слабенької кави. Ну, пам'ятаю, що від тієї фірми також була кава дуже смачна, тому мама завжди, коли приїжджала, мені привозила. Все поскладала на місце, зараз показую вам свій ящик. А, дуже він зараз брудний, вирішила його помити, особливо коли е, даю сюди свіжі овочі, тобто картоплю. У мене зберігається тут картопля, цибуля і часничок. Ось тут у мене зберігається картопля під сходами, можна так сказати, тому що в нас тут холодніше, в таких мішках ми закупляємо в приватних господарів, які вирощують картопельку. І цю картоплю вже з-під сходів я переношу собі на кухню і сюди складаю в цей ящик, який ви зараз бачите, потрішки, щоб багато тут не було, тому що вона і неприємний запах створює, і взагалі для чого, якщо ти маєш це під сходами, це не важко принести. Тому ящик вже цей помила, він у мене складається, дуже, дуже зручний. І це все вже собі поскладала, наведу тут порядок, щоб в мене було чистенько на кухні. І в кінці вже пилососимо підлогу. Прийшов мені допомагати мій крисяник. Цікавий йому цей пилосос, і не лише цей, а взагалі ще один пилосос, який у нас є більш такий масивний. Але тут, коли я його починаю пилососити, точніше він завжди включає кнопочку, натискає, вже знає де, щоб я пилососила. Тобто мені щось старається допомогти. Так що може, то він вже знає, він придивляється, як робить мама, і старається також повторяти. І вже в кінці вирішила також з ним побавитись. Це вже у мене буде до вечора, тому що до обіду я займалась лише своїми справами, все поробила, і далі у мене вже до вечора весь час на Крисянка. Були ми з ним і на прогулянці, зараз ми потанцюємо і далі будемо трошки вчитись. Стараюсь з ним також вивчати різні цифри, говорити йому, пояснювати, кольори вивчати, хоча йому ще два рочки, але все одно дитина в такі роки, два, три, чотири рочки, це найбільше такий розвиток дитини, і дитина добре, гарно запам'ятовується і добре вчиться, тому стараюсь з ним багато займатися, багато часу йому приділяти. Ось і е, свої роботи вже можна зробити або вранці, коли він ще спить, або вже ввечері, коли він йде спати. А коли він не спить, то стараюсь з ним багато часу проводити. Ну що ж, дорогі друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам за вашу компанію. Надіюсь, що вам було зі мною цікаво. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Буду вам за це дуже і дуже вдячна, мені буде дуже приємно. Також чекаю вас в коментарях, пишіть свої коментарі, якісь думки, ідеї. Буду дуже рада з вами поспілкуватись, буде мені також і приємно з вами поспілкуватись. Бажаю вам міцного здоров'ячка, нехай Господь вас оберігає, а ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Дякую всім за перегляд і до наступного відео. Па-па!